У тренді натрапила на допис чоловіка, чому так тягне на двадцятирічних. І справа тут не в зовнішності, а в тому, що вони легкі. А, і потім під цим дописом читаю відповідь дівчини. Нащо мені старий пердун? Я хочу вчитися, розвиватися, будувати життя. І ось питання, що ми бачимо між цими рядками? По-перше, проекцію. Чоловік шукає в молодій дівчині те, чого йому бракує в самому собі. Легкість, відсутність тягарів, тягарів років і взагалі відсутність проблем. Але це не про жінку, це про його внутрішній стан. По-друге, зріле покоління часто ідеалізує молодість, бо вона уособлює свободу, яку вони вже втратили. А молодь у цей час думає зовсім про інше – розвиток, навчання, майбутнє. Тобто зіштовхнулися не жінка й чоловік, а різні етапи життя, різні цінності. І тепер питання до вас. Чи справді, особливо до чоловіків, чи справді чоловікам потрібна легкість у жінці? Чи вони тікають від власної тяжкості? А жінкам чи варто реагувати так різко, чи просто розуміти, це не про них, це про чужий біль?